Народна битва за здоров'я українців. Не чекаючи, поки правоохоронці з чиновниками відреагують, харківські активісти оголосили війну торговцям дурманом і накрили аптечний склад, в якому, на їхню думку, підторговували наркотичними препаратами. Тим часом на антитерористичній передовій надвечір, кажуть у штабі АТО, поновилися потужні артилерійські обстріли українських позицій. Останні новини з фронту та розповіді про стан справ у тилу в день 7 цьогорічного липня до вашої уваги. Добрий вечір. Це підсумковий спецкор доби. Перетин за високотехнологічним стандартом, не без мережевих ускладнень. СБУ запустила сайт для оформлення електронних перепусток на окуповану територію. Прокурорів за ґрати. Суд обирає запобіжний захід для любителів твердої валюти із діамантами. Цінності напередодні у кабінетах прокурорів знайшли оперативники СБУ. Гартування духу.
Мы сейчас расслабляем спину, расслабляем руки, снимаем лишнее напряжение.
Мобілізованих бійців АТО готуватимуть до бойових дій професійні психологи. Конкретні рішення на переговорах у Мінську будуть, але наступного разу. Кажуть, що за 2 тижні. Принаймні на це сподівається новий спецпредставник ОБСЄ в контактній групі Мартін Зайдік. Основні дві теми, які обговорювали сьогодні у підгрупах з безпеки, економіки, політики та гуманітарних питань – ситуація у Широкиному та відведення зброї калібром більшим за 100 мм. Так само торкалися учасники консультацій теми виплати пенсій на окупованих територіях та медичного забезпечення. Водночас варто й говорити про те, що попередні мінські домовленості якісного результату, принаймні на фронті, не дали.
В группе безопасности обсуждались вопросы, которые вам известны, Широкино и еще вопрос отвода вооружения калибром меньше 100 миллиметров.
Надвечір ситуація у зоні АТО загострилася. Станом на 6-ту вечора на передовій було зафіксовано майже 3 десятки обстрілів українських позицій. Бойовики задіяли 152-міліметрову артилерію та 120-міліметрові міномети. На Луганському напрямку міни вибухали на території міста Щастя. Один зі снарядів зруйнував приміщення турбінного відділення Луганської ТЕС. Годину тому з'явилася інформація, що у тому ж таки Щасті українські бійці потрапили в засідку. Від осколкових поранень після вибуху міни загинув один український боєць. Ще троє дістали поранення.
Двоє перебувають у надзвичайно важкому стані. На Маріупольському напрямку мінометного обстрілу зазнали Новотроїцьке та Павлопіль. Надвечір там із самохідних акацій та Васильків 82-міліметрових мінометів терористи атакували селище Гранітне. У цьому ж секторі з підконтрольного бойовикам селища Свободне вівся вогонь по українських позиціях поблизу Тельманового, а згодом, імітуючи відповідь українських силовиків, проросійські найманці обстріляли те таки Свободне. Загинула дитина та постраждали там виключно мирні об'єкти. У секторах С та Б найгарячішими місцями стали нині ділянки передової в районі Пісків, Новгородського, Луганського, Опитного та Водяного.
Початком переговорів контактної групи у Мінську бандформування, наче за чиїмсь наказом, почали обстріл зі 120-мм мінометів позицій сил АТО о 15:20 поблизу населеного пункту Новгородське, о 16:00 обстрілу зазнали наші позиції поблизу населеного пункту Луганське, о 16:50 населеного пункту Опитне, 17:20 Водяне.
Відсьогодні в зоні АТО повинна запрацювати електронна система перепусток. Щоправда, як отримати таку перепустку, поки що мало зрозуміло. Електронною поштою документи вже не приймають, повідомили в Службі безпеки України. Також СБУ не радить надсилати заявку рекомендованим листом. Це, кажуть, ненадійно. Єдиний варіант – заповнити форму на спеціальному сайті, який СБУ запустила в тестовому режимі. Утім, він містив стільки помилок, що напередодні його навіть вирішили заблокувати. Тож цілком ймовірно, що 11 тисячам людей, які встигли зареєструватися, доведеться проходити процедуру заново. Їхні заявки можуть просто анулюватися. Стан подання СБУ радять перевіряти на тому таки сайті, і сьогодні під вечір він таки запрацював. Подати документи ще можна і фізично, безпосередньо на блокпостах у місцях перетину лінії розмежування. У Дніпропетровську поховали Артема Романова, українського воїна із 2-ї афганської штурмової роти батальйону «Айдар». У підрозділі його називали «Німець». На Луганщині 4 липня Артем підірвався на міні поблизу 29-го блокпоста. До батальйону «Айдар» боєць пішов служити добровольцем минулого літа. Йому було 37, і цього року він збирався одружитися.
Блокпост тримають попри численні атаки бойовиків, запевняв Артем Романов в інтерв'ю ТСН за кілька днів до загибелі. Його життя обірвалося у суботу. Поруч із блокпостом підірвалися бійці 24-ї бригади. Артем з товаришами кинувся рятувати побратимів. Якраз виносили пораненого, аж раптом ще один вибух. П'ятеро загинули.
Они именно могли туда и не идти, и не бежать. Но пошли туда. Несли 300-го тяжелого на носилках. И мина перед ними лупанула.
Бійці на Луганщині згадують останні хвилини життя Артема. Кажуть, врятувати його не було шансів.
Німець був дуже важко поранений, я ще з ним 15 хвилин пробув коло нього. Він все запитував, що там з моїми ногами, яких вже не було.
Я йому розповідав, що нічого страшного, Артем, ми ще на футбол з'їздимо. Розповідав йому, що ти головне не засни, якось ми ще це все подужаємо.
Артем Романов пішов до батальйону «Айдар» добровольцем рік тому. Електрик за освітою, не мав бойового досвіду. Натомість мав захоплення задовго до АТО – військово-історична реконструкція.
Его дед прошел всю войну, был артиллеристом. Артем очень гордился, много рассказывал о нем. Но дед мало рассказывал о войне. И интерес, наверное, появился именно оттуда, когда ему захотелось узнать, о чем же молчат ветераны.
Побратими кажуть, він наче народився зі зброєю, миттєво навчався і діяв за принципом «сам гинь, але друга рятуй».
Он был гранатометчик, он с гранатомета стрелял, такое ощущение было, что он родился с ним. Он был человек с большой буквы, жизнерадостный такой, знаете, всегда улыбка на лице, всегда пошутить мог. То бишь, какая бы ситуация ни была, грустная, но он всегда был, ну, вот весельчак он такой был.
Він добрий був. Він ніколи різких якихось неправильних рухів не робив в сторону. Він завжди старався допомагати. Він чесний дуже був.
Артем Романов так і не встиг одружитися. Побратися збирався цього року, а після війни хотів стати пожежником, щоб і надалі рятувати людей. Ольга Павловська, Іван Гребенюк та Олександр Куліш. Спецкор 2+2.
Мобілізованих українських бійців тепер готуватимуть до участі у бойових діях ще й морально професійні психологи. Командири запевняють, якби такі курси були на етапі підготовки перших хвиль мобілізації, багатьох втрат, ймовірно, вдалося б уникнути. Чого саме навчають бійців, знає Ольга Старощук.
Цю групу з навчального центру під Миколаєвом вже незабаром відправлятимуть по військових частинах, а звідти – в АТО. Хлопці навчились влучно стріляти, знають тактику, заняття з психологами після виснажливих стрільб, наче й перепочинок, але ці знання знадобляться їм не менше.
Это упражнение лыжник. Мы поднимаем руки расслабленные. Мы сейчас расслабляем спину, расслабляем руки, снимаем лишнее напряжение.
Така п'ятихвилинна розминка допомагає позбутись утоми, комплекс вправ на усі відділи хребта. Після нього і ноги як нові, і концентрація на рівні. А це маятник вправа, що допомагає відчувати побратимів навіть заплющеними очима. Цього разу тренер курсанта не втримала, тож наступного обоє мусять сконцентруватися краще.
Все равно мой боевой товарищ поддержит в любом случае.
Довіряти побратимам, знати, як реагувати на стрес, бути морально готовим до полону та знати, як там вижити. Ці знання на передовій часом важливіші, ніж традиційна армійська наука.
Если у вас есть впереди маячок, у кого-то хаммер, у кого-то сделать табуретку, у кого-то жениться, у кого-то родить там сына или еще что-то, да, или поехать там в те же Карпаты, в которых ты никогда не был. Какие-то простые маячки. Это помогает выжить.
Выполнение боевой задачи не зависит от одного человека, зависит от коллектива. Если коллектив будет слаженный и все будут готовы помогать друг другу и подставлять свое плечо, то, соответственно, это будет залогом успеха выполнения боевой задачи.
Психологи кажуть, цей курс коригували після відряджень у зону АТО.
Мы не были готовы к войне.
И было такое, это было в первую же поездку в АТО, когда мы поехали вооруженные нашими методиками, нашими там сертификатами, опытом. Мы приехали и поняли, что там, в общем-то, мало что пригодится. Парней нужно просто выслушивать.
Це спільний проєкт Генштабу, Міноборони та волонтерів. За час експерименту курс стресостійкості пройшли майже 3 тисячі мобілізованих п'ятої хвилі. Такі психологічні тренінги нині тривають у всіх вісьмох навчальних центрах Збройних сил України. Найближчим часом їх включать до обов'язкової програми підготовки мобілізованих. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор 2+2.
Герої України. Саме так, не дочекавшися ні змін до українського закону, ні відповідного указу президента Порошенка, написали на плиті творці пам'ятника білорусу Михайлу Жизнєвському. Монумент сьогодні урочисто відкрили на могилі героя Майдану під Гомелем. Гроші на пам'ятник зібрали білоруські активісти, а створив його місцевий скульптор Олесь Шатерник. Окремі пенсіонери кажуть, батьки Михайла навіть жертвували на вшанування пам'яті їхнього сина останні копійки. На урочисте відкриття пам'ятника приїхали місцеві опозиціонери, друзі Жизнєвських, а також їх представники українського посольства в Білорусі. Михайло Жизнєвський загинув, нагадаю, 22 січня 2014 року на вулиці Грушевського. Слідство в його справі, так само як і пошуки винуватців загибелі інших майданівців, досі триває. Конвертаційний центр під прикриттям благодійного фонду. У Києві викрили групу людей, котрі під виглядом допомоги бійцям АТО та переселенцям отримували гроші від українських та іноземних доброчинців, а далі конвертували їх та привласнювали. Скільки саме грошей не дійшло тим, для кого їх збирали, ще з'ясовують слідчі. А от як допомогти армії та не натрапити на шахраїв, вивчала питання Валентина Доброта.
Непримітний офіс з комп'ютерами на столах. Тут і акумулювався збір грошей під виглядом допомоги бійцям. Під час обшуку співробітники псевдофонду ідуть у відмову.
Кто собственником данного помещения является?
Без понятия.
А вы здесь на каких основаниях?
Я здесь не работаю.
Фонд для прикриття конвертаційного центру створили ще у січні. Листи з проханням допомогти бійцям писали вітчизняним благодійникам і за кордон. Отримане обготівковували у банках. Скільки зібрано пожертв саме на допомогу воякам та переселенцям, податківці ще з'ясовують.
Загальний обсяг 200 мільйонів гривень, які були обготівковані, це взагалі по системі. Це те, що проходило через банки, де знімалося кур'єрами. Всі члени групи визнали свою провину, дали свідчення, хто організатор, доведена вина кожного.
Довіряй, але перевіряй, девіз Тетяни. Від початку бойових дій вона допомагає бійцям. Перші її кроки на цій ниві були обережними.
Я готова допомагати, але якщо я точно знаю призначення.
Історії про непорядних волонтерів чи очільників псевдофондів Тетяна може розповідати годинами.
Є навіть досить публічні люди, які ще рік тому були нікому невідомі, а тепер вони раптом стали дуже багатими, дуже там заможними, мають круті авто. В них з'явилося за останній рік.
Організатор центру під домашнім арештом, мало того, підписав угоду про визнання вини. Під час обшуків на печатках виявили відбитки пальців учасників схеми. Рахунки заарештовано, також знайдено і готівку.
Це репутаційні ризики для нашої країни.
І наступним чином, знаєте, коли якась благодійна організація отримує прохання про допомогу нашій державі, вона може замислитись, а чи треба надавати? Чи дійсно це цільова допомога?
Як не потрапити на гачок псевдоволонтерів, Віталій Дейнега показує на сайті благодійного фонду, в якому працює.
Десь до вечора ми заносимо все, що заходило за день. Бухгалтерія будь-якого благодійного фонду має бути відкрита. То ви маєте мати можливість завжди запитати, скільки ви всього зібрали за весь час, побачити свою суму в цій всій кількості і побачити, куди це було витрачено.
Звітувати за отримане та витрачене фонди повинні не лише перед податківцями, перед благодійниками насамперед. Євромайдан та війна на Сході показали, українці готові жертвувати і не лише грішми. Але кожен раз, коли ви кидаєте гроші у скриньку чи перераховуєте у фонди, важливо знати, що ці гроші справді підуть на благодійність. Валентина Доброта, Наталія Ярмола, Михайло Путята, Сергій Азаренко. Спецкор 2+2.
Печерський суд у ці хвилини у закритому режимі обирає запобіжний захід затриманим напередодні прокурорам. Першого заступника керівника слідчого управління Генпрокуратури Володимира Шапакіна і одного із заступників прокурора Київської області Олександра Корнійця підозрюють у хабарництві. Під час обшуків вони знайшли майже півмільйона доларів, 65 діамантів і незареєстровану зброю. Шапакіна та Корнійця підозрюють у вимаганні хабара за видобуток піску. Якщо провину чиновників доведуть, їм загрожує ув'язнення від 8 до 12 років із конфіскацією майна. Судове засідання почалося із годинним запізненням. Пресу до зали не пустили. Надвечір стало відомо, що Шапакіну визначили 2 місяці тримання під вартою або застава у 3 мільйони гривень. В Києві тим часом не помирилися старі міліціянти із новими полісменами. Поліцейський патруль затримав на пляжі осіб, які побили відпочивальників. Привели їх до райвідділка, а міліціонери учасників бійки не затримали і навіть заяву від потерпілого не прийняли. У міліційному главку запевняють, що, мовляв, нові та гарячі українські поліцейські просто не повністю розуміють процедуру. Натомість самі нові вартові правопорядку обурюються, що їхня робота не потрібна. Станіслав Фещенко занурився у перипетії корпоративно-правоохоронної епопеї.
Потерпілий Олександр купався на пляжі столичного району Оболонь з дружиною та сином. І раптом йому здалося, що катер пливе на відпочивальників. Він зробив зауваження і отримав тілесні ушкодження.
Я пішов зробити одне зауваження, що він тільки виключив двигун. Відповідь мені, значить, він сказав, що тут його пляж, що ви взагалі можете забиратися всі геть. Вийшов далі і починав мене просто бити.
Власник катера від слідства не ховається, правда, й на камеру не світиться. Запевняє, увечері святкував День Нептуна, а в конфлікті винні обидві сторони.
Мы подошли с краешку, там, где людей практически не было. В конфликт виник, что ваша лодка тут воняет. Первое началось с его стороны.
То есть он отталкивал лодку, бил ее ногами.
Та головний конфлікт зовсім не між учасниками бійки. Потерпілий каже, їх з родиною протримали у відділку 6 годин і навіть не оформили пригоду належним чином, попри побої.
Вони до 4 годин ранку не приймали у нас заяву. Ми не отримали повідомлення, направлення на судмедичну експертизу.
Полісмен Дмитро Криштофов каже, покинув фінансову діяльність, аби служити батьківщині, а тут така оказія. Це друге патрулювання в його житті. Зупинив бійку, доставив у міліцію її учасників, а міліція просто відпустила фігурантів.
Я выбежал к пляжу и увидел, что там куча людей избивают друг друга. Куча. Ну, человек 6-8, двоих избивают, если быть точно. Ну, там буйки, дети играются, они заехали прямо на пляж вот так вот. И пока писали заяву, тех уже отпустили. Что возмутило пострадавшего, не то, что их отпустили просто так, а то, что у них не было документов и просто со слов записали. То есть они были в плавках, и никто не подтвердил их личность.
Керівництво міліції запевняє, полісмени люди молоді і просто не розібралися. Справу все ж таки порушили за хуліганство, але пізніше. І двох нападників, кажуть, відпустили, бо закон такий.
Відкривається кримінальне провадження протягом доби. Тобто збираються матеріали, всі матеріали збираються, і вже слідчі приймають рішення. На цей час написано три заяви: двоє від потерпілих, один від свідка. Ми не могли тримати людину, доставленого за правопорушення, більше ніж 3 години.
Пан Дмитро на колег зла не тримає. Полісмени сподіваються все-таки знайти спільну мову з міліціонерами. А от потерпілий пан Олександр погрожує кримінальною справою черговому майору, який відмовився прийняти в нього заяву. Станіслав Фещенко, Галина Гран, спецкор 2+2.
Ретро-колекція. Перший в Україні музей мототехніки відкрили у Львові. У зібранні понад півсотні рідкісних експонатів, починаючи від легких мотовелосипедів і закінчуючи потужними мотоциклами. Усі моделі відреставровані і, незважаючи на поважний вік, принаймні половина з них і досі здатні мчати. Степан Грицюк бачив ретро-колекцію.
Я відлупала кавалок фарби від нього і ходила з ним по магазинах.
Львів'янка Божена Городницька з гордістю показує центральну частину експозиції. Це старенький мотоцикл «Мінськ», який випускали у Радянському Союзі. Колись його знайшли серед брухту, реставрації він уже не підлягав і виглядав приблизно ось так. Аби зберегти раритет, львівські мотолюбителі вирішили його одягнути.
Я поєднала спиці з гачком. Це десь було приблизно 2 або 3 місяці. У мене хата була як гараж, все було в мазуті, в маслі. Мотоцикл був розкладений по всій кімнаті. Частина деталей лишила мені синяки на колінах.
Майстриня покрила в'язаним одягом практично усі деталі двоколісного. «Мінськ» вдалося зберегти. Він став єдиним мотоциклом у Європі, який отримав таке дизайнерське рішення. Засновник музею Остап Бойко зізнається, його колекція – це спроби врятувати техніку, яка колись була масовою, а потім раптово перетворилася на раритетну.
Багато мотоциклів такого класу і не тільки, просто Знищують, здають на метал, вивозять за кордон. Воно втікає з країни. Ну і, напевно, я не скажу, що це така була там мета, це все зібрати, просто появився такий азарт. Зібрати, подивитися, що з тою технікою відбувається.
У колекції Остапа італійська, польська, німецька техніка та найбільше продукції радянського автопрому. Вона є не менш цікавою і на неї давно полюють іноземні колекціонери. Деякі взірці за кордон вивозять масово.
Да уже вывезли все, что хотели, уже практически не осталось. Вот то, что становится раритетом с нашей голодухи, народ продает, поднимает, как-то пытается благосостояние. Ну, есть техника, которой 15 лет назад было много, а сейчас запчасть к ней не найдешь.
Остап Бойко – член фан-клубу, який популяризує ретро-транспорт. Каже, багато львів'ян ще мають рідкісних залізних коней. Тож, якби вдалося знайти відповідне приміщення, експозицію музею можна було б значно збільшити. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, спецкор 2+2.
На тому нині маємо завершити. Просто за мить на 2+2 стартуватиме черговий епізод проекту «Патріот UA». Цього вечора Наталка Якимович питатиме про фронтові будні, Іловайський котел та порятунок поранених бійців з-під ворожого вогню народного героя України, вченого медика та громадського діяча Всеволода Стеблюка. Не пропустіть розмову, обіцяє бути неймовірно цікавою. Спецкор натомість в ефірі традиційно знову буде надвечір, цього разу у середу. Дякую, що довіряєте, і до зустрічі.